Друзі, привіт! Зажене мене в могилу з цими роботами, не моє це вже. Нема ні рук, ні спини, ні ніг. А вона мене мотлошає і капець. Давай, треба тут мені оранжерею робити, треба розширатися, розсадювати. Ой, не знаю, що робити. Не знаю, що робити. Зараз, мабуть, позвоню до тещі, хай вже теща трошки заспокоїть її, захистить, як би сказати, зятя. Алло, мамуль, добрий день. Як справи, як тиск? В нормі? То добре, добре. Та у нас з Оленою проблеми трішки. Да. Та заставляє мене копати. Що, правильно робить? Ні, то як? Все правильно? Ні, ну якщо ж копати, да? А ви коли приїдете? Ага, чекаю тоді, добре. Да, друзі, пожалівся. Коротше, так я зрозумів, що тут щось потрібно робити. Ні, це не діло. Пожалівся на свою голову. Союзника втратив. Ах. Не для того лише та річ робилася, друзі, і не лише, скажу наперед, і для цього, але ця річ доволі класна і доволі потрібна у господарстві. Тому робилася не лише, як би сказати, для навантаження чогось, але як додаткова опція могло б і бути. А робилося і не лише для цього, я вам скажу. Тому таки, ви ж знаєте, що пройдемося по максимуму можливості, що можна зробити, щоб було якнайбільше економніше. Тому в планах є там певні роботи, певні робити, а копати і це все, повірте, вже нема ні сил, ні тої сили, щоб була раніше. Раніше копалося, а зараз вже не те, що й не хочеться дивитися. Де тому зробився бур до міні-трактора, ну, до трактора. Є доволі багато інформації про це все, подивився, почерпав із того всього, я далі розповім. Отакий вийшов бур. Що робилося, друзі? Що робилося, скажу вам отак, що робилося, тут не приварував якийсь шматок цеглої. Значить, що робилось, друзі? Виточувались такі Ну, чулки, зрозуміло, стоїть, ну, половина. Тут приварений оцей редуктор, він заварений. Ну, я не знаю як, але він в мене, ну, як заварити, я знаю, але не знаю, чи це правильно було, але він в мене був заварений, так я і залишив. Значить, чулок, тут іде півоська оця, інша півоська, яка тут йшла, виточена була, втулка така всередину, в цю трубу, обварена в трубі, отак, бачите, з бортиком. І, ну, тут вже не видно, але я вам зараз ставлю таку ставочку. І отут обварена до цієї шматок ось на півосі, яка тут залишилась. Взято, скільки тут, раз, два, десь з половиною оцеї вітка шнека шириною 26, 26, десь 27, можливо, ні, 25, ні, десь 26 сантиметрів. Є в мене там шматок такого вужчого, 160-го шнека, але потрібно щось таке більш ширше. Ну, в планах є в подальшому, якщо потрібно щось вужче буде, то я так само вріжу ще шматок того шнека і шматок пів оськи цієї обвару, завару, і буде такий змінний. Відкрутив оцих 4 болти, змінив, поставив інший, тобто самі розумієте. Приварені таких дві лопатки, щоб розкидало землю, коли підходиш, щоб воно не ну, коли доходиш донизу. І щойно в мене так виникла думка, щоб їх обрізати отак. І дві таких довжиною самих оцих пластини прикріпити на болти, що як потрібно десь глибше зануритись, тому що вони не дадуть глибше зануритись. Якщо потрібно десь там метр глибиною зробити, ну, такого мені не потрібно, але мало ли що, то ці лопатки прикрутив, а потрібно глибше, взяв, відкрутив просто. Так варіант, якщо ви будете робити, така думка вам, щоб ви довго, ну, щоб ви не думали вже. І що тут ще? Виточений сюди такий також на конус. Цей, ну, я вже пробував, зараз я вам покажу, я ж експеримент вже проводив, як воно працює, будете вражені, приємно. Отут виточений такий конус, покладений, також обварений. На кінець я вже зварив такого 3-міліметрового, бачите, 3 мм, 4. 4 мм отака пластина. Приварив до нього, тому що він сам не грубий, цей шнек, він такий, ну, самі розумієте, це від комбайна якийсь щось, оцей вигрузний був, вже такий пошарпаний, поношений, я його знайшов, що, ну, зрозуміло. Така річ вийшла. Ага, тут взято від Жигульовський оцей кардан, що йде. Трішки він вже розбитий, такий життям покоханий, але нічого страшного. Тут також була виточена така втулочка, тому що цей, ну, самі зрозуміли, цей діаметр трішки завеликий. Тут труба стоїть у мене 50. 50 труба. Тут довелося таку 2 см втулочку виточити. Ця труба уперлася аж сюди. Там є такий потайчик, як вона хорошо якраз стоїть. І тут обварив просто її. І сюди, і сюди зварив. У мене був обрізаний отакий кардан. Ну, це більш з більшої частини, тому що він був довговатий до оприскувача, він впирався вже, зрозуміло, один в один. То я його відрізав, був такий шматок десь довжиною 7 см. Недовгий він, 5, 5,5 сантиметрів. На станкові я його трішечки так оці буртики сточив по наружі, засунув і обварив. І оця менша частина заходить сюди. Без проблем. Так, без проблем заходило, а вже щось з проблемами. Ще потрібно отак вгадати, бо він якийсь такий специфічний йде. Все елементарно, просто. Ага, тут для кріплення зараз йдемо чіпляти, я вчіплю за трактора, ще покажу по кріпленню. Уголочок, виточені такі втулочки, ну, довільна форма. Дві втулочки, сюди буде вставлятися палець. Заварена ця частина, приварений уголок, приварений, як самі знаєте, щоб була надійна пластина, і звідси приварена пластина. Бачите, тобто все так доволі, доволі, доволі. Масла там немає, скажу по правді, тому що мені здається, що цей сальник там на низу не тримає. Але тут такі оберти, і я думаю, що там вистачить і вистачить. Я колись на Жигульові їздив без масла в редукторі, ну, мабуть, з півтора року і нічого не було. Вияв, вияв, але так, знаєте, як би сказати, короткочасно. Дальняки не валив, бо з ним їхати на дальняк він може трішки, як би сказати, не доїхати. <laughs> Чіпляємо на трактор і побачимо його в роботі. Ось так, друзі, чіпляється. Зробив от таке кріплення, різні бачив варіанти, як отут кріпиться. Чому таким чином зробив? Не сильно це перевірено, тому що я так якби запускав, то дивився на це, як бури. В чому принцип? Про що я зараз розмовляю? Я бачив, що зроблено отак на двох кріпленнях. Виважено є і отак випущено якось, чи отак на бік. Але коли при нагинанні оце плече, ви ж самі розумієте, воно віддаляється від трактора. Тобто самий бур оцей, оцю конструкцію, її буде відпирати назад. Тобто буде воно робити трішки на косину. Я зробив таким чином з думкою, що воно оце саме кріплення, бачите, тут на втулках приварив такий 45-й уголочок, також дві втулки звідси і дві втулки звідси. Ну, трішки погрався. Ви можете зробити попростіше, хто буде робити. Це не доказано, тобто оцей варіант, теорія, що воно оце буде, оце якби вертикальне положення буде дотримуватись рівно. Тобто це буде йти назад, а це буде імітувати отак. Зрозуміли, да? Тобто теорія. Так зробив і поки що не провірено, зараз ми побачимо над цим, що воно дасть, чи щось не дало. Такий вигляд має, на рахунок пластин казав, є думка переробити, потрібно глибше, тому що нижче, чим ця висота, що воно може просверлити 48 десь сантиметрів. А, тут трішки нижче, можливо. А, потрібно від ножа. Від ножа. 45, 44,5 сантиметра може просверлити. А якщо забрати ці, то може залізти і сюди. Ну, зрозуміло, його буде туди йти і йти. Тобто їх забрати, а потрібно таку невелику ямку, неглибоку, то щоб не додаючи цей шнек ще більший, тому що його так багато немає, то прикрутив назад і воно розкидло. Потрібно щось глибше, занурився туди, але потрібно буде підчистити. Що одне, ну не є проблема все ж таки не копати це вручну, тому що самі розумієте, що це таке. Тут я розповідав, зрізано, тут такі пипчики були, я їх зрізав, тому що на висоті отут буде, бачите, отут буде вже впиратися воно. І отут все просто, бачите, рухається. Все просто, все елементарно так вставляється. Це не грубостінна труба, це там труба 2 мм, вона тонка, це оце, що залишилось віти. Ну, така труба. Я думав, що цей кардан, труба кардана, що вона груба, вона також там 2 мм йде, тобто не груба. Але все нормально, все працює. Також я хочу зробити вила, що ви писали, тому що ту купу гною потрібно, самі розумієте, вже замахую це все на руки, на плечі, що хочеться трішки, щоб, ну, по-людськи хоч якось, щоб було, хоч похоже на щось на то. То я бачу, що цю конструкцію роблять під вила, отут отакі опори робити. І подумав, чому б не зробити таке комбіноване, що потрібно це, вчепив це, не потрібно це, вчепив вила і вже вила тобі. Не потрібно там ще щось, ну вила, вчепив щось інше, щоб воно було таке, тому що цей матеріал він ж коштує кошти, його потрібно десь шукати, він, ну, його немає. Є він, але він стоїть гроші, самі розумієте. Тому розварив отаку оце рамку. Взяв половина звідти і половина звідти. І таке склалося воно вкупу. Як буде працювати, зараз побачите, заводимо. На город не буду їхати, ще рановато туди заїжджати, ще земля сама таке, розумієте, там потрібно ще певні роботи зробити перед тим. А спробуємо тут. Ну тут, я вам скажу, не то, що тут закатано, це навіть не цілина. Тут навіть не цілина. Це тут закатано і трактором, і вивозиться, і тачкою, і ходиться, і самі розумієте, що таке все робиться. Тобто зараз побачимо, як він буде тут робити це. Заводимо і спробуємо.
Крутиться нормально, бачите, що оберти непогані такі. Це на холостому, а зараз трішки газку дам. Ну, начебто нормально. Нормально. Мене влаштовує. Ну що, опускаємося. На холосте. Дамо трішки газку.
От такі то справи, друзі. Річ доволі непогана. Річ суперова. Оце зараз копай. Ну, потрібно ще привикнути. Це я спробував там пару раз. Потрібно ще привикнути до його роботи. Десь, можливо, так, десь, можливо, сяк. Але в цілому, ну погляньте. Трішки потрібно буде підчистити, звісно, якийсь зробити ковшик. Щось придумати. Ну не все, але ж викопайте таку ямку лопатою. Це ж взагалі, ну, хто знає, той знає, що я буду розповідати. Що трішки коріння попадалися. Тут була колись яблунка. Яка глибина є? 44 сантиметри. Ну, може там ще якісь сантиметри, бачите, видно? 44 сантиметри. Ну, якщо зняти, я пробував. Я ж як зробив його ще без цих лап, чому я кажу, що їх краще зробити, щоб знімалися. Якщо потрібно глибше, то воно знімаєте ці лаби, залазить, ну, я бурив аж до сюди. Тобто така висотну глибина, вон проволока навіть якась попалася. Це якщо звідси до сюди, 90 сантиметрів, без проблем. Річ доволі класна, річ така, що кому потрібно десь кілочки, десь щось, можливо, покласти тут великий бур, більший такий десь на 40, це на 26, на 40 сантиметрів, ямки під садки, ну, під садки. Цим вужчим можна під стовпчики 116 забурувати. Цим, ну, те, що в мене такий був, то я поставив на 40 покласти, можна якісь під рослини, під дерева зробити. Тобто доволі непогано. На рахунок таких кріплень, що оська оця знімається, а сюди інший бур прикрутили. Ну, оськи, звичайно, вже їм капець буде. Ну, тобто вони будуть вже стаціонарно, тут її вже нікуди не візьмете. Але іншу оську там на 160-й бур, іншу на 40-й чи який там іде, тобто як для чого є, таке, щоб було змінне. Трішки ним тельбухає, оце дається, ну це того, що оцей пипчик, я вже зрозумів, оце, що я тут, он, бачите, навіть щось попадається. Оце, що от тут я цей конус зробив, бачите? Тут потрібен більший робіт, десь сантиметрів, щоб був 6. Тому що немає цієї центрації, коли трішки підняв і ним вже починає кальвадосити. Зрозуміли, да? Тобто там трішки більше, сантиметрів 6-7, тоненький такий, не грубий, спиляйте на конус його, чи навіть можна штир якийсь 20, 20, 22 поставити, щоб воно його центрувало, щоб тримало в центрі. Це буде краще, тоді не буде тельбухати. Але нічого страшного немає, там поробив, поставив і Суть в чому? В тому, що хотів показати, що сюди, тому що я бачив, що сюди там роблять підвила. Також хочу зробити, вивозити гній, самі розумієте, ситуація така, що потрібно робити. На руки не хочеться, краще хай працює техніка. Це зняв, вчепив вила, вигрузив гній. Щось потрібно завантажити, вчепив сюди, ви писали, також можна і тут гак покласти, буде більшу вагу підносити, згоден. Сюди буде 200 кг підносити чи 250, опустив, підняв. Лебідка, ну лебідка, ви ж погляньте, скільки вона коштує, що ну навіщо, для чого та лебідка? Я так сильно не зіштовхувався, щоб мені було потрібно щось там підносити. Але у випадку чогось вистачить і цього. Щось потрібно важче піднести, щось видумається інше. До всього ж це ж важче кожен день не підносиш трактором. Значить, але отут я бачив, що коли вила, вони роблять отакі розпорки вниз. Тому хотілося скомпонувати це, щоб було в одному. Тому зробив отакою рогаткою, щоб потрібно, ще раз повторюся, бур, поставив бур. Потрібні вила, зняв бур, чіпив вила, навантажуєш вила. Ну, вилами що потрібно. Потрібно щось підняти, зняв оце все, вчепив і вчепив оту, зрозуміло, той гак і підносиш. Щоб воно було таке багатогранне, тому що метал коштує кошти. Оцю рейсу, і це добре, що так воно як є. А якщо воно не так, як є, його ж потрібно все купувати і все знаходити і шукати. Є де шукати, але ж це все ж коштує кошти. Тому такі справи, друзі, така річ доволі непогана, доволі ефективна, доволі класна, доволі крута, яка облегшить мені роботу. І якщо ви цього ще не бачили, то зробите і вам також. До наступних відео і хай щастить!